Покажи мені свою віру без діл, а я тобі покажу свою з ділами. Апостол Яків, він доповнював навчання апостола Павла. І тут, коли Ісус говорить, коли матимете віру, як зерно гірчичне, то ви скажете і буде. І це так. Але потім додає про молитву і піст. І це дуже гарно поєднується, тому що Ісус вже в цьому уривку, так може часом і скрито, говорить про дві речі. Про віру, дуже відкрито говорить, майте віру. Але про діла, про молитву. Молитва – це діло, яке підтверджує віру. Про піст. Піст – це друге діло, яке підтверджує віру.